Мобілізація в Україні. Чи можуть працівники Т Ц К затримати через відмову від повістки? Розповідаємо, чи мають право співробітники територіальних центрів комплектування та соцпідтримки проводити затримання громадян. Затримання через відмову від повістки. Працівники Т Ц К та С П регулярно роздають повістки українцям. Однак деякі громадяни відмовляються від отримання, в результаті чого співробітники Т Ц К проводять їхнє затримання, але такі дії є не зовсім законними. Про це повідомляє фахівчиня адвокатського об'єднання «Діксі Лекс» Олена Бірюч. Чи можуть Т Ц К та С П затримувати громадян? Досить часто в мережі з'являється інформація про те, що громадянина було затриманого через те, що він відмовився від отримання повістки, яку йому вручали працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Згодом особу було затримано та доставлено в Т Ц К. Проте військкомат не має такого права. Представники Т Ц К та С П не мають права затримувати особу у разі відмови від повістки. Повноваження здійснювати адміністративне затримання та доставлення до Т Ц К та С П мають виключно працівники Національної поліції України щодо осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десять порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку, від двохсот десяти до одного порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію Кодексу України про адміністративні правопорушення, сказала юристка. Крім того, адвокат додала, що у тому випадку, якщо ви стали жертвою таких дій працівників Т Ц К та С П, вам слід негайно звернутися до правоохоронних органів. Також про цей випадок необхідно повідомити до Державного бюро розслідувань, адже ці дії ні в якому разі не можуть вважатися законними. Як діяти, якщо знайшли повістку у поштовій скриньці? Речник Полтавського Т Ц К та С П Роман Істомін розповів про те, хто має право роздавати повістки та як діяти, якщо ви знайшли її у поштовій скриньці. Так, за словами Істоміна, мобілізація – це державний процес, тому вручати повістки можуть не лише представники територіальних центрів комплектування, а й деякі посадовці органів місцевої влади. Він додав, що представники місцевої влади можуть абсолютно безперешкодно роздавати повістки, але для цього потрібно, щоб вони були підписані начальником місцевого Т Ц К та С П. Крім того, Істомін зазначив, що повістку можуть давати виключно в руки громадянину. Повістка вважається врученою лише тоді, коли вона підписана громадянином, якому адресується. Залишена у поштовій скриньці, передана через родичів, сусідів тощо повістка не має юридичної сили, сказав Істомін. Тобто повістка, яку ви знайшли у власній поштовій скриньці, ні в якому разі не може вважатися врученою. Також речник територіального центру комплектування зазначив, що законом не передбачено, де повинні вручати повістки громадянам України, тому працівники військкоматів роблять це там, де вважають правильним. Нагадаємо, раніше ми писали про те, кого можуть забрати на військову службу прямо зараз. Також ми повідомляли, які спеціалісти наразі найбільше потрібні українській армії.